Уже тиждень Кіра Муравенко опікується бездомною собачою сім'єю. Довірливу до людей білку із потомством жінка помітила напередодні восьмого березня. З того часу тричі на день приносить їжу й теплого молока. Білку з потомством, каже, намагалася прилаштувати до котрогось із притулків, які є у місті, але марно. Усе, що вдалося – розжитися будкою.
Той Валісин притулок туди не можна. Там двісті дві собаки і в її хатині двадцять собачат маленьких цілу зиму. Туди прямо нема там де ступити. А той хвальоний притулок, вони просто не беруть трубки, не відповідають.
Притулок з околиці Рівного нікуди не зник. Усі вольєри тут заповнені, хоча й не мали б, бо задумувався він, щоб тут проводити стерилізацію та утримувати чотирилапих тимчасово.
Простерилізували, перетримали, випустили назад або знайшли господарів. Як для хворих собак, можливо, що було місце перетримки поки на час лікування. Люди просять там, візьміть цуциків, візьміть на довічне утримання. Це за один день ці всі вольєри будуть заповнені, і програма стерилізації знову буде неможлива.
Задумане, каже, тільки почали виконувати. Торік за вересень-жовтень встигли простерилізувати сорок шість собак. Ще приблизно півтори сотні простерилізував благодійний фонд «Умка». Та щоб безхатьки не приводили песенят, із кліпсами їх має бігати хоча б тисяча. Більше стерилізувати зможуть, переконані, якщо на території збудують міні-клініку, де оперуватиме ветеринар. Тоді псів не доведеться возити через усе місто.
Не можу планувати нічого, бо в минулому році у мене пропало, я зараз точно не назву цифру, ми мали добудувати там ще один корпус притулку, але він пропав через казначейство. Тому коли воно почнеться нормальне фінансування, не скажу. Як тільки почнеться, буде там заложені гроші на все і на будову, і на стерилізацію.
Та поки про них дбають одні, інші знущаються і вбивають.
Перед Новим роком і перед Різдвом були два випадки, ну, двома заходами. Було отруєно вісім собак, з них троє цуценят і п'ять дорослих собак на Боярці. З них четверо були стерилізовані.
Є й такі, що засуджують цю жінку.
Я проти собак, щоб так ходили по вулиці.
А куди їх подіти?
А? Постріляти, колись геть були, і не було собак, і люди не травмувалися.
Кіра Муравенко теж за те, щоб нікому не потрібні пси з вулиць зникли. П'яти цуценятам жінка шукає люблячих господарів.
Роздам, мені допоможуть їх роздати. Ще хай пару днів трошки стануть їсти і буду їх роздавати. А що вже там як два-три лишиться, то я їх і додому заберу.
А поки просить відгукнутися господарів приватних будинків, щоб до свого двору тимчасово перенесли будку, щоб пси перестали жити на тротуарі. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.